тридцятого червня у запорізьких школах пролунає останній дзвоник. Однак в умовах воєнного стану усе відбудеться онлайн. Адже безпека дітей на першому плані. Раніше, згідно із законодавством, школярі повинні були навчатися не менше ста сімдесяти п'яти робочих днів, але через війну освітній процес постановою Кабміну було подовжено, аби школярі мали змогу отримати в повному обсязі необхідні знання та надолужити те, що вони пропустили під час повітряних тривог та блекаутів. У міському департаменті освіти і науки вже замовили атестати та свідоцтва про завершення навчального року.
Як керівники закладів освіти, так і органи управління освітою міста виконали роботу, пов'язану із замовленням документів для наших випускників. Випускників базової школи, це дев'ятикласників, і випускників середньої, вибачте, і випускників профільної середньої ланки закладів освіти, це одинадцяті і можуть бути випадки дванадцяті класи. Документи замовлені. Тому державним підприємством «Інфоресурс» будуть видані, будуть надруковані, вірніше, ці документи. І коли ми їх отримаємо, очікуємо їх у червні, якраз випускники отримають ці документи.